Друзі, усім добрий вечір. Зараз трошки зайшла в садочок, треба дещо пообрізати. Троянди, які повідквітали, і хочу показати, що у мене на цей час квітне. Друзі, за оцю троянду, це вона у мене перший рік посаджена восени. Це у мене Аої, японська троянда, я вже її показувала. Вона дуже гарна, дуже гарна квітку держить. І дивіться, який, як вона виросла за оцей рік. Ось, а її подруга Місакі, зараз я покажу, вона тільки-тільки почала рости. Оце боніки, одна і друга, вони дуже гарно ростуть, безпроблемна така трояндочка. Оце у мене Easy Does It. Треба теж обрізати її, колір у неї безподобний. Теж восени посадила, дивіться, який гарний кущик. А оце, друзі, Місакі. Це теж японська троянда, дивіться, яка у неї квіточка, який у неї колір гарний. Оце тільки-тільки вона за літо викинула таку гілочку величеньку. А оце, друзі, подивіться, у мене нова ехінацея квітне, яку я виписувала. Це такий колір у неї, вирви глаз, помаранчевий. Дуже гарний. Оце оставила на сімена. Хочу попробувати зібрати з неї сімена. Може, щось у мене вийде виростити. А оце, друзі, виписувала як Golden Celebration. Вона в мене вже роки чотири чи п'ять росте. І нарешті я у прошлому році знайшла її назву. Це троянда Candlelight. Ну, я, я довольна, що це не Golden Celebration. Вона мені дуже подобається. Моя сестра шукала, шукала цю троянду по опису. Все, і нарешті розпізнала її. Троянду у неї величезні, у неї мало шипів, вони як-то донизу ці шипи, а доверху вже нема. Гілочки почти лисі. Дуже гарна троянда, величезна. Ви подивіться на оцю квітку. І дуже гарний у неї колір. Дивіться. Це просто краса. Candlelight. А оце потім, коли вона довго держить квітку. Перші роки три вона не держала квітку, а потім почала держати, я задоволена цією трояндою. А потім вона становиться отака, дивіться, в крапушку, світленька. І потім опадають у неї ліпісточки, ну, лучше зрізати. Отам, друзі, квітує у мене кліматіс Арабела, манюнький, синенький. Бачите, все літо. Все літо він показує свої квіточки. А оцю, друзі, буду зараз вбирати. Не знаю, сьогодні чи завтра буду вбирати. І сюди, я не знаю, чи буду садити троянду. Мені, у мене дуже багато своїх рослин, треба розсаджувати. І, може, навіть сюди піде барбарис, тому що тут Два ялівці ростуть. Ось. І тому я не знаю даже. Тут не ялівець, а тут кипарисовик росте. І там болівар росте у мене. Вони будуть такі величенькі, але буду стригти їх. А між ними, не знаю, може посадю барбарис, а може посадю троянду. Гортензія моя. Оце, друзі, по цієї парканом, по цим парканам мені казали, що вони там будуть пектися. Ні, друзі, сонечко там тільки е, утрішнє, а після обідане сонце туди не достає, і тому гортензії дуже гарно себе почувають. Дивіться на оцю величезну мою гортензію. Вона в мене була, була без назви, але я так подивилася і вирішила її назвати Ламлайн, тому що вона салатова така. Ось, була біла на початку, а потім стала салатова. Дуже величезна вже гортензія. Ось там гортензії я вже їх показувала якось. Там крила феї і кандібель бубльгам там у мене росте, деревовидна. Вона мені теж дуже нравиться. І, друзі, хочу показати, у мене квітне анемона. Це мені висилала Наталочка з каналу Дачечка. Дивіться, скільки вона зав'язує бутону. Наталочка, дуже дякую. Вона дуже гарна. І колір у неї, дивіться, який рожевий, такий навіть малиновий. Дуже гарна анемона. Ось, я потім, коли вона трохи підросте, може в наступному році, отак розкидаю тут трошки їх, щоб було багато кущиків. Зефирі квітне. Набираю свої квіточки, вона вся в бутончиках. Вся. Оце єдина троянда, яка вже в морози уходить зі своїми квітами. І навесні вона пізніше усіх прокидається. Сьогодні, друзі, якось дивилась канал «Життя як річка», там Валюша така гарна жіночка, і вона виставляла рецепт, така не аджика, а як кетчуп чилі з красного і гіркого перцю. Зараз покажу, скільки я закрила. Це, друзі, я в літній кухні, тут у мене наставлена, сьогодні займалася м'ясорубка, тут і все. Оце, друзі, получилося три баночки. Але, Валюша, якщо ти дивишся, я трохи менше взяла солодкого перцю. Дивіться, який гарний колір. Тут тільки перець. Перець, гіркий перець, солодкий і чесник. А далі це там по рецепту. Кому цікаво, загляньте на цей канал і подивіться. Дуже смачно виходить. І сахару, Валюша, я трошки менше поклала, чим кілограм. Кілограм мені показалось так занадто, тому я на свій смак все це закривала. І, друзі, тут горлишко таке невеличке. І я оце зрізала отаку п'ятилітрову баклажку, вона так гарно становиться отуди. Дивіться, як воронка виходить.
Лійка така. І дуже гарно було накладувати. Валя, якщо ти дивишся мене, я тобі обіцяла оцю троянду Ice for You. Дивись, оце останні квітки, вони маленькі, дивіться, оце вона. Хоча мені Людмила з каналу Розотерапія написала, що це не Ice for You. Але я теж дивилася, ну, вроді Ice for You, і виписувала я її Ice for You. Ну, тому, тому, Валюшка, дивися, захочеш ти її чи ні. Вона вже другий рік у цьому горщику, вона така вже величенька, так що висадити в ґрунт, і вона піде і піде рости. Друзі, подивіться, як гарно виглядає морозець, оця багаторічна астра в бордюрі. І ще коли між ними заквітнуть оці трояндочки, вони в прошлому році тільки посаджені, вони показували вже свої квіти. Ось, але була спека, вони трималися недовго. А подивіться, як гарно виглядає. Оце, я не знаю, садила як білий, обрізаний, а від, а так гарно вийшло, такий фіолетовий. Дивіться, як гарно. Я оцю, цей морозець хочу зробити з нього, друзі, бордюру. Тут у мене є така ділянка. Ось, у кожного в городі, ну, на е, своєму участку є така, таке місто, де ми все ховаємо. Тут у мене і доски, там у мене і баклаги, тут у мене і сіяний, і компост, і тут бочечка, де я палю е, такі рослини, які хворіли влітку. І оце такий куточок, щоб якось його так виглядав він більш гарніше. Друзі, я розсадила морозець, е, білий розсадила, там купила ще один такий маліновий невеличкий. А тут зараз піду копати фіолетовий свій і буду в шахматному порядку так от розсаджувати. Там у мене крижовничок росте, три саджанці, то, те на, то на продаж крижовничок. І, друзі, купила е, два кущика жимолості. Посадила ось один, ось другий. Перця не буде, то перець так росте. Я його подалі від городу, тому що він опилюється, тоді все гірке виходить. Отаку роботу, друзі, зараз буду робити. Подосаджую тут морозці. Сьогодні вночі, друзі, був дощ сильний, лило дуже, тому сьогодні не змогла зранку зайнятися новою ділянку, переробляти буду.
Зараз біля Сексі Рексі. Це моя улюблена троянда. Я її обожнюю. Вона дуже багато набирає квітів. Бачите, дощ був, трохи похилилися вони. І, друзі, наступне відео моє буде про те, що як я буду переробляти оцю діляночку. Я вже розповідала про неї. Тут у мене розкидані рослинки, які я збирала довго-довго. Ось роки три підсаджувала сюди, вони вже розрослися. Треба все на постійне місце. Тут у мене на постійному місці, якось я казала, вже хвойні рослини посаджені, вони, бачите, вони ще невеличкі. І оцей міскантус, не знаю, друзі, вбирати відсіля або ні. Він так непогано сюди вписався. <laughs> Буде біля оцього скального ялівця. Хочу, щоб отак закрило оцю всю зону, там, де у нас металеві труби лежать. А оце передню зону, друзі, буду всю переробляти. Подивіться, дуже е, досі квітне. Ой, бугенвіль, ні, бугенвілія. <laughs> Ну, питайте, забула. Друзі, будлея малінова. Бачите, скільки вже відквітло квіточок. А оця фіолетова, я вже казала, вона тільки-тільки наприкінці літа почала рости. Теж дуже гарний кущик. Виписувала я їх в сімейному саду. Там було п'ять сортів цієї будлеї. Мабуть, треба було ще білу. Так, для контрасту бордюрчиком посадити. Друзі, я хочу сказати за вербену бонарську. Вона, да, однорічна рослина, мені вже написали. Чому я її виставила на продажу? Я почитала у флоріумі, вона є у продажу, ця рослина. І у мене її замовили. Я предупредила людей, що це однорічна рослина, але вона, сказали, дуже гарно сіється. І, мабуть, люди замовили її, щоб сімена зібрати, чи не знаю, чи може вкрити її на зиму. Я не знаю, я теж свою буду вкривати, бо я розкидала її по всьому саду. Вона дуже гарно доповнює злаки, дуже гарно доповнює троянди. Вона дуже гарна. А дивіться, який, який у неї колір. Оце камера передає її колір, дуже гарно. В общем, друзі, роботи багато, треба займатися оцією діляночкою. На цьому я буду з вами прощатися. А, ще я покажу. У мене, по-друге, заквітла карликова <laughs> гортензія, друзі. Міні-бель. Дивіться.
І дивіться, вона, правда, захворіла, бачите. Ну, вже не буду обробляти її, вже скоро буде холодно. Ось, дивіться на оці суцвіття, вони маленькі, рожеві. Ну, дивіться, яка вона гарнюнечка. Це вона у мене тільки у прошлому році була посаджена, ця гортензія. Дуже гарна, вона мені подобається. Тут у мене така діляночка, яка із невеличких, невисоких таких рослинок. Майори, мабуть, буду вже вбирати, бо дивіться, що поробила ця спека. Оце низа всі погоріли, там на макушках де-не-де квіта. І вони так не дуже гарно виглядають в садочку. Тому буду все це чистити, все буду обрізати, наводити порядок. І Lady of Shalott, дивіться, друзі, який набрала колір квітів. Вони влітку були більш жовтішими, а зараз такі помаранчеві з рожевим. Дивіться, які гарні. Ось і все, друзі. Буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Дякую усім, друзі, хто робив у мене замовлення. Хай все приживається, хай все у вас росте, хоч трохи як, якась радість буде на цей час у вас. Будемо сподіватися, що все прийметься. Усім пока, друзі, до нових зустрічей.